Машина наша забезпечена великою кількістю обладнання, як ви бачите, це для рятування дітей на воді. Внутрі машини у нас є первинні засоби пожежогасіння, кошма, вогнегасники. Тут у нас є макети також на різну тематику. Є ось така дошка з електроприборами, які призвели до пожежі. Це у нас для навчання дітей відпрацювання нормативів. Вчимо в'язати вузли.
Сьогодні ми вам проведемо уроки з мінної безпеки. Ви вже були на тій локації, тепер ми вітаємо вас тут. Ну, дивіться, на що схоже приблизно. Міна МОН-50, вважати, що ми нічого не повинні. Побачили і телефонуємо куди, за яким номером?
Відходимо до той же самій дорожці, по якій прийшли, і телефонуємо 102.
На безпечну відстань, да.
На такий чудовий захід. Для нас він вперше, тому ми теж хвилювалися сьогодні. І ми готували для вас подарунки для самих таких виносливих, самих допитливих і самих кмітливих. Підходимо. Так, тримай.
Мені дуже сподобалось, як у нас була естафета і як ми тушили будинок.
Найбільше мені сподобалася це смуга перешкод. Було дуже реалістично. Я дізналась багато, інформацію теж про міни, що вони там бувають, бабочка форма, що вони зелені, сірі і коричневі. Мені дуже сподобався цей захід.
Якщо ви опинилися у небезпеці, телефонуйте
101 або 102.
Сьогодні у нас відбулася презентація мобільного класу безпеки. І сьогодні ж ми почали перші свої уроки із знань безпеки в дитячому середовищі. Тож до нас завітали дітки, і ми спільно з працівниками ДСНС, ювенальної поліції провели такі уроки безпеки відповідно локації, які у нас тут були розташовані. Щоб діти відчули себе поліцейськими і рятувальниками, вони відповідно одяглися у форму спеціальну і вже в своїй ролі вони виконували ті задачі, які їм були представлені на кожній локації. Уроки безпеки проводили саме ті поліцейські рятувальники, які проходили відповідне навчання, і вони готові були сьогодні повноцінно приступити до таких занять. І тож ми проводили не одну нараду, де до громад донесли інформацію про те, що вони можуть відповідні подати заявки на ДСНС, і відповідно ми розробляємо спільні графіки, і вже в подальшому відповідно цих графіків будуть здійснені виїзди в кожні куточки нашого регіону.